В ефірі спецпроєкт про Нікополь, нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та життя людей в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже зібрали добірку найсвіжішої інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Дивимось.
Ніч суцільних обстрілів. Росіяни 9 разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. Найбільше дісталось районному центру. У місто прилетіло понад 30 ворожих снарядів. Одну з атак зафільмувала камера спостереження.
Внаслідок обстрілів у Нікополі понівечені з два десятка приватних осель, до 10 господарських споруд, газогони, лінії електропередач, також уламками побиті 50 сонячних панелей.
Зінаїда Іванівна і досі не може прийти до тями. Жінка каже, вночі було дуже гучно та страшно. Ворожий снаряд впав буквально у 4 метрах від її будинку.
Я на кухні, я тільки відійшла хвилини 4 і вилетіло вікно. Я тільки заходжу сюди в кімнату, і великий-великий гучний такий взрыв. Ну, я зрозуміла, що поруч.
У хаті повилітали вікна, на даху пошкоджений шифер. За що має таке на схилі літ, жінка не розуміє.
Хочеться запитати, чи там люди, ті, що стріляють, і ті, що там живуть по ту сторону, чи вони люди? У мене вчора було таке питання, чи вони люди.
Відночі не зімкнула ще очей і пані Надія. Каже, досі на заспокійливому. Минула ніч перетворилась для неї на жахіття. Будинок просто здригався від вибухів. Окрім оселі, постраждала і автівка родини.
Сильный взрыв, летит стекло. Крышу надо полностью менять. В одну сторону в машине нету стекла. Вырвала входную дверь, замок. Это было очень страшно.
Втім, боялася жінка не лише за себе, а й за своїх чотирилапих улюбленців.
У меня собачки, я их не брошу никогда в жизни. И я за них отвечаю, только тревога, я их всех загоняю в дом, чтобы две стены было. Девочки, тихо, тихо успокоились, мальчики, все нормально.
Снаряд прилетів і на подвір'я Олександра та поцілив прямісінько у курник. Загинуло десяток птиць. Від ударної хвилі постраждав і будинок, де на той момент чоловік знаходився разом з дружиною та батьком.
Плюс все окна в доме и в гараже. Ну, полностью повреждено, то сколько, 4 окна.
Да, четыре окна и два окна на утках телепается.
Снаряд прилетів і на подвір'я Олександра та поцілив прямісінько у курник. Загинуло десяток птиць. Від ударної хвилі постраждав і будинок, де на той момент чоловік знаходився разом з дружиною та батьком. І це реальність, в якій ось уже 5 місяців змушені жити нікопольці.
Спускайся, спускайся, папа. Папа, спускайся, спускайся.
Не щадить ворог й інші міста та села Нікопольщини. Червоногригорівську громаду, яка також опинилась вночі на лінії вогню, кілька разів обстріляли з важкої артилерії. Побито 3 житлові будинки, пошкоджені газогін і електромережі.
На одному з подвір'їв виникла пожежа. До ліквідації наслідків у нас були залучені 6 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Пожежу вже ліквідували.
У Марганецьку громаду також прилетіли снаряди від РСЗВ. Серйозних руйнувань там не зафіксовано. Тим часом ситуація по той бік водосховища залишається складною. Втім, у Міжнародному агентстві з атомної енергії заявили, що наблизилися до укладення угоди, яка має створити зону безпеки навколо ЗАЕС. Відповідну заяву зробив генеральний директор Рафаель Гроссі в інтерв'ю міжнародному телеканалу. Він також повідомив, що агентство не має у своєму розпорядженні інформації про те, що російські війська готуються відступити з ядерного об'єкта, хоча додав, що до його інспекторів доходять чутки про те, що Москва може розглядати можливість виведення військ. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними, стежте за офіційними повідомленнями, уникайте відкритих територій та не ігноруйте сирену. Вночі краще перебувати у сховищі або ж дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.